Смотри, мне кажется, это подделка, да? Отличается от нашей. И смотри, что там. <laughs> Вообще непонятно, какая это бурда.
Це випадок, з яким може зіштовхнутися кожен майстер, тому в цьому відео ми вам розповімо, як відрізнити оригінал від підробки. Є майстри, які хочуть зекономити на своїй роботі. Вони думають, що таким чином зможуть заробити більше, або виконують процедури за низьким прайсом, бо бояться його підіймати. Це невірний підхід, тому що скупий платить двічі. На сьогодні є багато копій, підробок і неякісних, неоригінальних складників. Раніше у відео ми казали, що бренд Luxliss Professional несе зелену місію, коли склади зроблені на рослинних компонентах. Це не значить, що, наприклад, олію оливи, протеїни та інші складові просто помістили у пляшку. Кожен компонент має свою спеціальну формулу. Поєднуючись один з одним, вони утворюють склад, який повноцінно, грамотно працює у всіх шарах волосся, маючи чітку ціль відновити його стержень. Відповідно, ця унікальна формула є тільки у офіційного заводу-виробника. Інші фірми-самозванці, які намагаються скопіювати складник, не витрачаючи грошей та ресурсів, виготовляють неякісну продукцію. Підробку або будь-який інший засіб можна дуже легко виявити у випадку, якщо ви раніше працювали з оригінальною продукцією. До речі, з цією продукцією ви можете ознайомитися на демонстраційних семінарах від Luxliss Professional у своєму місті. За посиланням в описі ти знайдеш безкоштовний вебінар, який буде дуже корисним для будь-якого майстра з відновлення волосся. Обов'язково подивись його. А також запрошуємо тебе стати майстром нового покоління разом із Luxliss Professional. Уся інформація в описі під цим відео. Що стосується складів для випрямлення та відновлення волосся, то частіше за все недобросовісні виробники, окрім формули, намагаються скопіювати дизайн пляшки. Як правило, підробка відрізняється. Деякі аж непристойно відрізняються, маючи інші шрифти та кольори на пляшці. Починаючи від запаху і закінчуючи консистенцією та кольором складника, можна зрозуміти, це оригінал чи ні. Це стосується усіх засобів технічної серії, включно з шампунем глибокого очищення. Оригінальний шампунь золотисто-жовтого відтінку та не має запаху. Підробка повністю прозора і віддає запахом яблука чи засобом для миття посуду. Так можна виявити підробку. Чим загрожує використання неякісного складника для випрямлення волосся? В першу чергу це алергічна реакція. Оригінальні склади Luxliss Professional гіпоалергенні. Навіть якщо клієнт чи майстер алергіки, реакція не буде настільки виражена. Можлива несильна сльозотеча, почервоніння в очах, нежить і тому подібне, але не більше. У випадку з неоригінальною продукцією можлива дуже сильна виражена алергічна реакція. Про це свідчать технологи бренду, які стикалися з такими проблемами.
Коли дуже сильно опухають очі, важко дихати і проявляється сильна алергічна реакція. Аж настільки, що людині необхідна невідкладна допомога лікаря. І наступне, чим загрожує підробка? Жахливий результат зовнішнього вигляду волосся та якість його стану після процедури. Чи можна таким чином зекономити? Я вважаю, що ні, тому що ви можете нашкодити собі, своєму клієнту та своєму гаманцю, адже доведеться відновлювати своє здоров'я та переробляти процедуру клієнту. Будьте мудрими та купуйте сертифіковану продукцію у офіційних представників компанії Luxliss Professional.